Шумить береза тихо в лісі, під нею, під нею зайчик тихо. Шумить береза тихо в лісі, під нею зайчик собі спить. Дзвенить, дзвенить піснями на узліссі собі ця тиха, тиха ніч. Шумить далекою десь річка, на небі зорі крутять віз, а в храть, а в хаті мріям нема місця. Піду шукати мрії в ліс. Дзвенить там пташеніка піснями, почує тільки їх душа. Любові пісня в серці з нами. Приходь назустріч, молода. Лунатимуть пісні небесні, зорі складуть чумацький віз. Я вірю, в мріях відізветься нам щастя, нам щастям радісним цей ліс.